Симптоми, з якими треба негайно звернутися до лікаря. По-перше, це болі в нижніх відділах живота. Вони можуть бути або постійні, або періодичні, переймоподібні, що виникають кожного разу після стулу або поза нього, і радіюють до ділянки малого тазу, попереку або підребер'я. По-друге, болі в області ануса та промежини, ті, що пов'язані з випорожненням та докучають певний час після. По-третє, це саме важливе, домішки крові у будь-якій кількості, одноразово чи тривалий час. І останній – це тенезми. Це так називаємо часті та помилкові позиви до дефекації, тобто коли позив є, а стулу немає. Вони виснажують хворих і супроводжуються зачастую мацерацією перинальної ділянки або утворенням тріщин та ерозій. Підготовка до огляду потрібна для детального огляду оком слизової прямої та дистальних відділів сигмоподібної кишки. Яка мета? Мета – це виявлення на ранніх етапах патології або виявлення його відсутності. Тобто це онкологічний огляд, це необхідний протокол, котрого потребують всі країни світу.